Всім привіт, друзі! Проводимо закладку насіння в касети. З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна, і ми будемо висаджувати насіння. Зараз закладаємо ґрунт в касети. Так у нас все виходить. Йде закладка ґрунту в касети на насіння. Закладає мама в касети ґрунту. Так. Щоб було все рівномірно. Зволожуємо ґрунт в касетах. Касета на 56 ячейок. Чи воно так удобно. Зволожується. Таким чином ми зволожуємо вологу ґрунту. Та будемо закладати в ці ячейки насіння. Насіння різні. Ось, такі насіння. Про насіння я знімав відео, викладу пізніше. Подивитись, спробую прикріпити QR-код в описі під відео. Закладаємо помидор чері в ячейку, касету. Мама закладає, я знімаю. Бачите, закладаю. Це в нас буде з краю помидори чері. Насіння 5 семян. 5 насінин. Перше в нас буде чері. Помидори. Закладаємо помидори. Вже не чері. Ну що, друзяки, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Слава Україні! Все буде добре.